Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє наше відео буде про барбариси знову. Барбариси як така прикраса біля дерев. Ось ми бачимо дерево таке, а під ним барбариси ростуть. Навколо нього ростуть барбариси. Барбарис прикраса на всіх клумбах. Барбарис став дуже популярною рослиною. Я вам показую барбариси на різних клумбах, різних сортів, різних е, кольорів. Для того, щоб ви могли визначитись, що саме ви хочете вдома посадити, які барбариси, в яких композиціях. І це не тільки барбариси, друзі, справжні моменти життя з вами. І я буду в справжніх моментах показувати вам ці моменти, коли е, різні рослини, різні квіти саджаються в різних композиціях. Зараз відео якраз ось про такі барбариси під такими деревами. Я обійшла навколо, тому що бачимо далі йде, посередині йде тротуарна доріжка. Так. Завжди говорю, уявляйте, хто живе в приватних будинках, як би ви хотіли зробити, ось заходити до себе в двір, як би було. Зараз підходжу ближче для бар... до барбариса, щоб показати, які вони є. Це один сорт барбариса. Ось оці гілочки, вони тягнуться, тут більше попадає сонця. Я вже вам розказувала про те, що барбариси ростуть і на сонці, і в тіні. Але окрас барбариса буде відрізнятися трішечки. Тут ми бачимо ось оцей кущик барбарису. Він точно такого сорту, як і ті, що знаходяться поруч. Але до цих попадає менше сонця. І тому вони зеленіші. А де сонце попадає більше, то ми бачимо, що листочки ось так зафарбовані. Сьогодні вітерець такий. Бачимо, як гілочки барбариса від вітру хвилюються в один бік. Ось тут більше тіні. І бачимо, що в тіні він зеленіший барбарис. Мульча, бачимо, каміння настелене таке.
Далі бачимо також там іде мульча, он стовбур дерева, і це дерево під, під низом. Бо тут ідуть саме барбариси. І все ж таки отака окраса. Зараз стало популярно дерева також стригти декоративні. Ось оце дерево, ну така парасоля велика. Куля велика, парасоля велика можна назвати, ось отак. І, і ще раз підходжу для того, щоб ви побачили, які листочки кольором у барбариса. Ось зовсім є такі прямо, ну такі аж рожево-червоні. І тут червоніші, ось як там, де тягнуться найбільше до сонечка. А де не тягнуться, де нема сонечка, ми бачимо, що вони зеленіші. Тобто всередині один і той же ми бачимо сорт, звідси листочки, але він буде окрас ще змінювати. Це ж ще тільки початок літа. І ось яка краса бачимо. Навіть не треба ніяких квітів. Та? Є такі листочки у барбариса. І вони вже є такою прикрасою. І точно така ось клумбочка по цей бік тротуарної доріжки. Точно так, друзі, зроблено. Точно бачимо, що тут такі червоненькі, а далі бачимо всередині зелененькі гілочки і листочки. Ось отак зроблено. Зараз відійду далі, покажу вам цю клумбу, як вона здалеку. Ось я відійшла далі. От вона два боки від тротуарної доріжки ми бачимо. Отака клумба. Хто хоче зробити собі, ну, такий тіньочок замість парасольок, посадили таку деревину, зробили навколо таку красу і там десь столика поставили, стільчики поставили і відпочивайте собі на здоров'я називається. Далі зараз я вам також покажу барбариси. Ну, тут ось барбарис я хочу показати. Також є під отаким деревом. Ось дерево з такими листочками. Ось листочки у дерева які. Гарні такі листочки, отаке дерево. Височеньке-височеньке. І саме під оцим деревом також ростуть барбариси.
І вони такого ж сорту, як і там ось. Так само ось тут вони ростуть, барбариси, посаджені на цей бік. Далі там квітне вейгела. Ось вейгела. Підходжу до неї. Довго квітує вейгела. Я вам відео по вейгелам робила. Дивлюся, до сих пір квітують вейгели. І ось барбарис. Тут іншого сорту на цій клумбі. Бачимо, який у нього окрас. Такий просто аж фіолетовий окрас барбарисів. То розуміємо, що барбарис може бути прикрасою на будь-якій клумбі. Також їх треба формувати, барбариси. Бо якщо барбарис не формувати, він дуже і дуже розростеться. Далі я також бачу квітний вейгела. Зараз подивимося, чи є тут барбарис. Тут також ось таке дерево з такими гарними, дуже гарними листочками. Вейгела з квіточками своїми гарненькими. Так, і, звичайно, ось барбарис я знайшла, бачу. Ось прям квіти вейгела і барбариси, таке поєднання. От сьогодні у нас тема поєднання із високими рослинами, з деревами, з такими барбарисів. І зараз ми бачимо, о, лапчатка жовтенька, я не бачила. Прям такий яскравий жовтий колір у лапчатки. Мені у лапчатки дуже подобаються листочки, вони дуже-дуже гарненькі. І ось вам барбарис, я стану здалеку для того, щоб показати, як він поєднується саме з таким деревом. Але тут іде, бачимо, яке поєднання барбарисів із лапчаткою, отакою дуже яскраво жовтою. Далі бачимо вейгела, обходжу цю клумбу з іншого боку і показую вам її. Отака деревина, отакі листочки. Це клумба з іншого боку. І йду я показати вам іще під одними деревами, як ростуть барбариси, прямо ось тут поруч, навіть далеко йти нікуди не треба. Зараз покажу, як барбариси ростуть під березами. Бербер, бар, берези на штамбі. Ось здалеку вам показую, іду до цієї клумби. Бачимо також о, ця ось клумба і поруч отака клумба біля будинку. Ідуть берізки.
Один, два, три, чотири, п'ять берізок, так? П'ять берізок і під берізками ось такі барбариси. Ну, далі за барбарисами дивлюся, що росте під низом, під берізками. Під берізками росте знаменитий в Кракові кизильник. Бо до Кракова я не бачила, скільки кизильників, щоб росло. Він так квітує гарно, а потім я вам буду далі показувати, скільки ягід на ньому буде червоних. Він вічно зелена рослина. І от барбарис пострижуть, і його не буде помітно дуже, тому що там буде от кизильник з такими червоними ягідами, що не, не буде помітно, що на барбарисі навіть немає листочків. Отак буде взимку тут гарно. Якщо я тут взимку буду, я вам покажу. Так і йдемо. Бачимо берізки. І з цього боку показую. Ось і берізочка. Отак стану під берізкою, під такою парасолечкою, так? І бачимо також ці листочки барбариса, які більше тягнуться до сонця, попадає більше сонця, то саме е, вони отакі кольоровенькі. Але це я бачу, що ще більш кольоровіше ось тут іде. Це інший сорт барбарису. Попався сюди кущик іншого сорту. Зараз я ось зайду по східцям, так, і покажу з цього боку біля будинку. Ось як воно. Так, клумба перед будинком. І отак ростуть барбариси під березами. Тут ось кизильник звідси ближче покажу. І далі тягнеться по клумбі барбарис. Насолоджуйтесь красою літа, друзі. Я разом з вами насолоджуюсь. І от у мене з'явилася така тема показувати саме клумби малодоглядні і які саме оздоблені рослинами популярними на сьогоднішній день. Мало, за ними не треба багато догляду, не треба їх обробляти дуже, не треба добрива під них багато класти.
Вони вдячні за те, що ми ними любуємося. І вони намагаються дарувати таким чином нам красу. Отак, друзі, знову показую далі он ті дерева з барбарисами. І тут ось берізоньки. І під берізоньками ростуть барбариси, за барбарисами кизильник, який буде стояти червоний-червоний, до речі, хтось продумує, оці ландшафтні дизайнери молодці, вони продумують клумби таким чином, щоб клумба була гарна цілий рік. Тобто ми бачимо ось берізки, бачимо барбариси, і коли листочки восени злетять, я вам покажу, як буде можливість, я прийду ще раз до цієї ж клумби, вам покажу, і ви зрозумієте, що там кизильники будуть такою яскравою прикрасою, що не дуже помітно буде до весни, що саме немає листочків на е, цих кущиках і деревах. І я разом з барбарисами бажаю вам миру, щастя і спокою. Буду далі, очікуйте далі, буду клумби показувати з різними рослинами в різних композиціях. А ви вже визначаєтесь, як вам посадити. Всього доброго, справжні моменти вам кажуть пока!